Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, розпинають Україну, битва з ворогами, оскверняють святу землю, топчуть і плюндрують. Та невже плач материнський у світі не чують? Гине світ, його рубає страшна рука ката. Схаменися, лютий враже, вже скоро й розплата.
9 березня 2024 року виповнюється 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, а 10 березня 163 роки з дня смерті Великого Кобзаря. Понад 200 років наш геній слова, світоч духу, батько українства, велетень вольності бореться за свободу української нації, за утвердження її у світовому загалі.
Наш Тарас Григорович Шевченко мав єдину зброю – слово, тож передав її нам, своїм нащадкам, як дорогоцінний скарб. Шевченкові вірші нині – справжній байрактар сьогодення. Тож дійте, молоді та дужі, бо у ваших руках майбутнє України.
Ми молоді, є в нас сила козацька, прагнення жити, завзяття юнацьке, гордість і мова батьківська, а ще дух священної свободи і слово Шевченка, світоча народу, кайдани порвіте, волю окропіте. Це слово віще нам правду в серця несе.
Слава героям! Україна понад усе!
Ми б'ємося, славні наші ЗСУ перемагають, люті вороги українців ніколи не здолають. Ми словом Кобзаря битимемо ворога у груди. Хай слово батька вольності лунає всюди.
БУДЕ ТОБІ, ВРАЖЕ, як Шевченко скаже, як понесе з України кров ворожу благодатна весняна водиця, то стане земля наша чиста, мов криниця.
БУДЕ ТОБІ, ВРАЖЕ, як Шевченко скаже, за карії оченята, за чорні брови серце рвалося. Б'ємося за волю, за мову, за дітей своїх, за сім'ї ЗСУ сміливі, насипаєм вороженькам високі могили.
БУДЕ ТОБІ, ВРАЖЕ, як Шевченко скаже, скачи, враже, на то ти й багатий. А ЗСУ під Бахмутом орків танцювати між кулями українськими змушують скакати.
БУДЕ ТОБІ, ВРАЖЕ, як Шевченко скаже, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати й поговорити. Скільки наших жінок у Європі нині, і всі мріють повернутися у свою Вкраїну.
БУДЕ ТОБІ, ВРАЖЕ, як Шевченко скаже, болить серце, згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. Та ви ж загарбники, ніде правди діти, повертайтесь до родин у свою країну та наведіть там лад у руській руїні.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться, відгородимо стіною від злого сусіда, та спершу виженемо, бо з прадіда діда вони нас лише гнобили, мову відбирали. Але ми незламні люди, не на тих напали.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. Ой Боже наш, Боже, хоч і не з нами, неси ти їх з України, ти ба які! Хочуть тут по нами, по землі нашій ходити. Ні, не дамо, бо ми її діти.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ось-ось наше море, ось-ось наші гори. Скоро Крим наш синьо-жовтий волею заллється, сонцем теплим переможним Азов засміється.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла, а завіщо, за що люди гинуть? Не дамо землі своєї нації незламних, переможе Україна велично славна.
Ми віншуєм Шевченка нині, це важливий час. Віддамо ми шану Україні, буде мир у нас. А Тараса слово переможне, зброю маємо. Заповіти волі і свободи пам'ятаємо. Знає кожне слово Кобзареве, це наказ усім. Він святий для мене і для тебе, і ми горді ним. А Тараса слово переможне, зброю маємо. Заповіти волі і свободи пам'ятаємо. У вінок вбираємо коштовний слово діамант. Розвивайся ж, правда батька повний, кобзаревий сад. А Тараса слово переможне, зброю маємо. Заповіти волі і свободи пам'ятаємо. У лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Цей кобзар Шевченків – арсенал зброї, той, що москаль боїться, бо тут кожне слово – то удар, у саме вороже серце нице. Розгортаймо книгу цю святу, українську біблію пророчу, обираймо слово, зброю саме ту, яким ворога здолати хочем. Вперед, кобзарів байрактар, здолаймо орків правди словом, тримаймо стрій, міцніш удар, ми переможемо обов'язково.
Я б'ю калиною у лузі, щоб не лишилось вибору катюзі, за Харків, за Дніпро, за Азовсталь, лети Тараса слова в синю даль.
А я ударити тополею збираюсь, за себе я, повірте, не ручаюсь, бо Буча та Ірпінь живуть у серці, пусть ворогам від мене дістається.
Мій байрактар – це вітер з гаєм, які тихенько розмовляють про те, як у окопах козаків зігріти, вони ж України вірні й гідні діти.
Мій байрактар – святе послання і на майбутнє мирне сподівання. Тож знайте, доню, сину, нема на світі України, немає другого Дніпра, тож вирішальна ця пора.
Мені на думку приходить заповіт, бо актуальний він уже 200 літ. Тож я кобзар священний розгорну, не злим я словом Тараса пом'яну.
Мій байрактар – ніжна лілея, яка чарує вродою своєю, такі ж нас прекрасні захисниці, очей яких москаль боїться.
Мій байрактар, садочок коло хати, чекає, де солдатів їхня рідна мати, де за столом збирається родина. Оце і є найкраща зброя України.
І скільки б не минуло іще років, ми не забудемо Шевченкових уроків, передамо і дітям, і своїм онукам дорогоцінну Тарасову науку.
Ми сильні, ми соборні єдиним духом, ми нескорені, перемоги зійде наша зоря, збудуться пророцтва великого патріота Тараса Григоровича Шевченка, Кобзаря.
Всі українці велика сім'я, нащадки Тараса, тут доля твоя. Ми вільні, натхненні, за правду в вогні, тут жити, творити тобі і мені. Яка ти козачка, який ти козак, без слова Шевченка у світі ніяк. Яка ти козачка, який ти козак, ідемо вперед і ніколи назад.
Ми всі знаємо, напевно, слово зброя у бою, тож вивчаємо недаремно рідну мову ми свою. А слова батька пророчі нам згодяться, так і знай. Жити вільно всі ми хочем, буде мир тут, так і знай. Яка ти козачка, який ти козак, без слова Шевченка у світі ніяк. Яка ти козачка, який ти козак, ідемо вперед і ніколи назад.
Тарас Григорович Шевченко – геній, пророк, світоч, Прометей українства, волі, силу духу, незалежності. Гортаючи збірку «Кобзар», розуміємо, що кожен рядок пронизаний такою всеосяжною правдою, яка і до сьогодні звучить як ніколи актуально. Сила глибини, сила вічності, сила серця.
У моєму серці Україна, а це і є Тарас Григорович Шевченко, бунтар, подвижник, захисник цієї жменьки землі, яка закрила собою увесь світ, стримуючи квітучими, вишиваними грудьми тисячі ворожих ракет.
Бийся, синьо-жовте серце, живи, бо ж нема на світі України, немає другого Дніпра.